Сьогодні у нас нова карта. Хто ж це? Воїн. Архетип воїна. В ситуації, коли небезпека нависає над суспільством, над сім'єю, включається цей архетип. Він працює самостійно в колективному несвідомому. Він спить в мирний час, але коли небезпека з'являється біля сім'ї, він активізується. І чоловіки, і жінки починають грати не свою, а його роль. Воїн грає роль захисту групи, щоб не було розрухи і порушення прав людей. Він перший стає навпроти того, кого суспільство вважає злом. Воїн дисциплінований, він сміливий, він готовий жертвувати собою і близькими для перемоги над злом. Це людина прямої дії. Він допомагає рухатись вперед, крок за кроком. Зараз нам усім потрібен цей архетип. Потрібні сили, сміливість і потужність його для перемоги, щоб протистояти злу того, що несе нам стихія смерті.